Трамп розуміє, що Путін не грає в його гру. Трамп розуміє, що Путін грає в свою гру, яка в тому числі має на меті обнулення репутації Трампа. І він це робить показово. Зустріч з Путіним, вона має бути предметною, яка може дати щось там доходне, якийсь дохід політичний, зрозуміло, да, Трамп. От зустріч з Путіним на фоні великої війни, на фоні геноциду цивільного населення в Україні, на фоні війни, яка не має рішень. Ну, це буде який дохід? І далі, що ви вирішите з Росією? Тобто Росія не повернеться до глобальної спільноти. Росія не є суб'єктною, щоб сама приймала рішення. Знову ж таки, я тут повернусь до конструкту, де треба все узгоджувати з Китаєм. Тобто Сполученим Штатам напряму спілкуватися з Росією про що? Росія не буде підписувати ніякі бізнес-угоди зі Сполученими Штатами без консультації з Китаєм. Тобто Сполученим Штатам треба говорити, якщо вони хочуть щось отримати в Росії, треба говорити з Китаєм. Отак ця конфігурація виглядає. Ну, тобто ти приходиш на зустріч з людиною, яка тебе обнулює, яка не є самостійною там в низці питань, які тебе хвилюють, і яка продовжує демонстративно вбивати населення іншої країни попри твої ініціативи. Ну, трошки виглядає так собі дивно, але спекуляції будуть.